І так, хочу показати, як я підключаю леди, фари ледовські і все інше через реле чотириконтактне і кнопка включення-виключення. Маємо чотириконтактне реле, беру ось таке з запобіжником. П'ятий дротик центральний, я його звідси витягую. Зараз я покажу. І так, ми маємо оцей синенький проводок, це у нас 30-й контакт. На нього ми подаємо плюс. От іде плюс. І цей дротик припаяний піде на плюсовий. Тут у нас 85-й. Отут. Це в нас йде на кнопку. І тобто у нас кнопка замикає, розмикає плюс. Два дротики виходять з кнопки. Один йде до 85-го контакта, а другий підключається на плюс, який береться там від акумулятора чи ще від чогось, чи від якоїсь врізки в провод плюсового. От. Тобто ми подаємо плюс, само собою, на реле, плюс звідси, також йде по кнопці розрив і пішов далі на 85-й контакт. Відповідно, 85-й, напроти нього або мінус, або маса на кузов. От в мене маса на кузов. І напроти 30-го синього у нас виходить те, що ми хочемо підключити. Тобто фари. Об'єднуємо фари, наприклад, там напереді стоять, чи де там має вони стояти. Ми беремо їх, об'єднуємо плюсовий дріт, підключаємо на оцей, який виходить з жовтого, а масу кидаємо на корпус. Все тоді. У нас йде розгрузка цепі. Немає великого нагрузки на саму кнопку. Далі. Стабільний ток регулює перепади, тримає все реле. У разі чого щось не так, вигорає запобіжник. Все дуже просто. На МТЗ в мене було оце центральний тумблер, який включає світло, підсвітка і світло.
Там дуже сильно воно в мене плавилося. Плавилося, я знайшов причину через що, тому що були погані контакти, стара проводка і старі фари, які світили ще звичайними лампами розжарювання. Там дуже багато йшло току, і самий тумблер він просто плавився від тої нагрузки. От. Кидаємо реле, розгружається кнопка, і все у вас дуже добре. У мене на МТЗ, до речі, зараз там бокові фари, верхні фари назаді, на крилах назаді. Все йде від реле. Також на підсвітку оприскувача теж через реле такого самого типу, такої самої схеми. В кінці відео закину схемку, як я роблю.
Don't go, don't leave. Stay with me.